Нарешті в Україні буде мир і перестануть літати ракети. Я вас вітаю, мирна угода досягнута. Друге, скільки коштів зараз буде вливатись на відбудову України, ви просто не уявляєте, що буде в Україні робитися. От розповсюджуйте це відео. Зберігайте, щоб подивитися, правда це чи неправда. Далі, чи вступить Україна колись в Євросоюз, та також в НАТО. Хоча, напевно, Україна НАТО більше потрібна, ніж навпаки, ну то ми упустимо. Отже, поїхали, дуже по-простому вам пояснюю. Зустрівся Трамп, Зеленський, вся історія в Берліні, переговорили, домовились за мир. Дуже довго там аплодували Зеленському, і все, молодець, і так далі. Що вони нам пообіцяли? Десь ми це вже чули, до речі. В Україні будуть надані гарантії безпеки. Десь було то таке? Було. Буде там армії будуть допомагати. Все буде необхідно надсилатися, щоб була обороноздатність України, щоб у нас там зберігалась величезна там армія і так далі. Як начебто Україна член Євросоюзу і НАТО, але ми не являємося ні членом Євросоюзу, ні НАТО, ні при яких условиях і ніколи, на жаль, не будемо. Дуже просто пояснюю, чому. Для того, щоб нова країна вступила в Євросоюз, потрібно, щоб всі країни, всі члени Євросоюзу проголосували за вступ нової країни в Євросоюз. От. І це ніколи не зробить Польща по одній простій причині. Які б у нас зв'язки не були, але ринок збита України та Польщі дуже схожі. І Польща не буде создавати собі конкурента, зрозуміло? Тому для нас це може тривати 50, 100, 150 років, але, на жаль, цього ніколи не станеться. Взагалі Україні треба бути незалежною, і не треба нам оця вся історія. От, але, на жаль, ми занадто слабкі зараз, щоб це якісь права качати. Потім йдемо далі. Вони ж то домовились про цей мир, і він реально настане. А чого? Дивіться, я ж вам раніше казав, ви угорали з цього. Кажу, в Україні будуть вибори. Щоб були вибори, потрібно зробити якесь безпечне, безпечне небо, да? Якийсь мир, мирний стан. Щоб зробити мирний стан, потрібно реально мир, мирна угода. Я вам казав, зараз буде мир, того, що треба вибори провести. Готуйтесь, весною, до речі, будуть вибори. Ось, будь ласка, ось воно і відбувається. І це не треба бути Ванга чи якийсь магічний шар в руках крутити, чи щось думати о чому-то. Просто новини треба читати, якось цікавитися чимось, якимось рухами в житті, політичною історією взагалі в світі. І це стає очевидно просто. До речі, якби українці цим займались, може б і владу колись нормально вибрали, да? Ніхто ж, ми ж телек надивились рекламу, і що почули, в то й повірили. От про це треба задуматися, до речі.